Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу про круту роздачу, на якій ви з великою вирогідністю зможете отримати безкоштовно шість цілих шість десятих долара і якщо вам повезе, ще додатково отримати сімдесят п'ять доларів. Для того, щоб заробити на даній акції, вам потрібно перейти по ссылці, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви побачите ось такий от пост. Як бачимо, сервіс Lottrade розіграє п'ятдесят тисяч токенів LOT. Одна тисяча токенів LOT коштує шість цілих шість десятих долара. Відповідно, п'ятдесят людей отримають по тисячі токенів. Тобто кожна людина отримає по шість цілих шість десятих долара. І додатково ще розіграють три ен еф ті по сімдесят п'ять доларів. Серед, тобто ще три людини зможуть отримати додатково плюс сімдесят п'ять доларів. Щоб прийняти участь в даній акції, вам потрібно зареєструватись на платформі Lottrade по моїй реферальній ссылці. Також в описі буде детальна інструкція, як там все зробити, як зареєструватися, як підключити гаманець. Ось бачимо друга умова: підключити гаманець Trust Wallet до мережі Lottrade. В детальній інструкції я покроково покажу, як це зробити, це все дуже легко робиться. І підписатися на їх офіційний чат. Ось тут в закріпленому повідомленні у їх детальніше все розписано. Бачимо, нам потрібно просто зареєструватись, підключити гаманець і бути в цьому чаті. На дам-, на даному етапі у їх в чаті чотириста десять людей. Відповідно, буде п'ятдесят переможців, тому п'ятдесят три переможці, ще три учасника отримають по сімдесят п'ять доларів. Тому велика вірогідність того, що ви е, в цьому, в цій акції зможете виграти. Е, оскільки е, кінець акції буде вісімнадцятого серпня, е, на цей момент хай в чаті може буде тисяча, може дві тисячі людей. Це все рівно дуже велика вірогідність того, що ви зможете зайняти якесь призове місце і виграти або шість доларів, шість цент, шість доларів, шість доларів шість центів, або сімдесят п'ять доларів в ен еф ті. Ці от токени Lottrade ви на самому сервісі зможете або продати і вивести кошти, або можете е, купити якусь ен еф ті. Е, також, якщо ви отримали ен еф ті, ви також зможете її продати і вивести кошти. Е, так, е, після того, як ми виконали ці всі умови, зареєструвались, підключили гаманець і е, вступили в цей чат, нам потрібно перейти по ось такій силочці і заповнити ось таку форму. Тут нам потрібно вказати вашу пошту, по якій ви реєструвались на сервісі Lottrade, і ваш нік в Телеграмі, і нажати на кнопку «Отправить».
<coughs> вісімнадцятого серпня вони через сервіс random точка org виберуть п'ятдесят три переможця, які і отримають дані подарунки. Окрім того, на сервісі Lottrade, ось тут в мене є детальна інструкція, ви можете ще отримати від одного долара до тисячі п'ятисот доларів додатково. Все, що вам потрібно зробити, це зареєструватись на мо-, по моїй реферальній ссылці. Це та сама інструкція, по якій ви можете відразу робити реєстрацію, підключати свій гаманець і, відповідно, пройти ці всі етапи, які нам необхідні для підтвердження умов в даному розіграші. Отже, після того, як ми зареєструвались, підтвердили свою пошту, ми скачуємо додаток Trust Wallet. В пошуку в браузері ми копіюємо і вставляємо мою реферальну ссылку і переходимо безпосередньо на сервіс Lottrade. Нажимаємо на кнопку Connect Wallet, Wallet Connect і приєднуємо свій гаманець Trust Wallet до сайту Lottrade. Нажимаємо на кнопку Подключиться. Далі ми на сайті Lottrade переходимо в розділ Платформа, нажимаємо на кнопку Добавить ай пі-ключ, вибираємо Binance, і тут нам потрібно в цих полях вставити ай пі key і Secret Key від Binance, тобто ключі від Binance. Для цього ми заходимо безпосередньо на сайт Binance. Я ж заходив через додаток, тому і покажу, як робити через додаток. В додатку я нажимаю на розділ Дізнатися більше, вибираю інші, управління ай пі, нажимаю на кнопку Створити ай пі, тут пишу будь-яку назву, я написав Lottrade і нажав на кнопку Далі. Далі нам приходить код із пошти і вводимо код з Google Аутентифікатор і підтверджуємо дану операцію. Ось бачимо, ми успішно створили е, свій ай пі. Е, далі ми нажимаємо на цю от стрілочку вниз. І ось бачимо, у нас тут є ай пі key і Secret Key. Е, в розділі обмеження ай пі нам потрібно поставити всього лише одну галочку «Дозволити зчитування», щоб сервіс Lottrade міг тільки дивитися на обсяг наших торгів і не міг управляти нашими коштами на балансі. Далі ми копіюємо свій ай пі key, Secret Key, і ось вставляємо на сайті Lottrade оці от поля і нажимаємо на кнопку «Подключить». Бачимо, наш счет успішно підключен. Ось у нас є вже одна активна біржа, це біржа Binance. Далі нам потрібно зареєструватися в даному турнірі ен еф ті Summer, оскільки він буде діяти включно до тридцять першого серпня. І е, прийнявши в ньому участь, ми зможемо отримати додатково до тисячі п'ятисот доларів.
Нажимаємо на цей турнір, нажимаємо на кнопку «Участвовать», вибираємо Binance, нажимаємо «Я ознакомлен» і нажимаємо на клавішу «Да». Бачимо, ми успішно зареєстровані в турнірі. Для того, щоб претендувати на будь-яке призове місце і отримати від одного долара до тисячі п'ятисот доларів, нам потрібно на Binance закинути будь-яку суму коштів і зробити принаймні один трейд, тобто одну покупку або ж продажу будь-якої криптовалюти. І відповідно нас буде вже зареєстровано як учасник у турнірі, і ми зможемо претендувати на <clears throat> призові місця. В цьому турнірі всі учасники гарантовано отримають якусь винагороду від одного долара або ж до тисячі п'ятисот. Бачимо, що я на Binance зробив трейд на одинадцять ю ес ді ти. От в розділі «Профіль» ви можете побачити об'єм торгів. Відповідно, чим більше ви торгуєте, чим успішніше ви торгуєте, тим більша вірогідність того, що ви займете призове місце в турнірі і зможете забрати головний приз у тисячу п'ятсот доларів. Так, після того, як ми зареєструвалися, підключили свій гаманець Trust Wallet та прийняли участь у турнірі, нам потрібно що зробити? Нам потрібно просто е, підписатися на цей чат Lottrade і заповнити свою форму. І ми таким чином зможемо отримати ще додатково е, шість доларів шість центів, якщо ми м, попадемо в список переможців, яких будуть вибирати рандомно в цих п'ятдесят переможців, то отримаємо тисячу токенів LOT. І також ми бу-, ми зможемо ще претендувати на додатково сімдесят п'ять доларів в ен еф ті. Якщо ви переможете, то з вами безпосередньо зв'яжеться адміністрація Lottrade і попросить вас написати свою пошту і скинути гаманець, куди ви бажаєте отримати кошти. Або ж вони відразу можуть перевести вам ваш виграш на гаманець, який ви підключали до сайту Lottrade. Ми підключали Trust Wallet, тому відповідно і нагорода нам прийде на Trust Wallet. Все досить просто. В принципі, на цьому все. Не забувайте підписуватись на мій канал Реферал. Тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.